Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце завіз пацаном меду акацієвого. Оце він такий у нас зеленуватий. Зараз ми прильємо наші майбутні продажі. Жінка десь там мед качає сама. Я б їй поміг, але я не можу. Моє алкогольне нутро позвало мене сюди, шановні глядачі. Ну що ж, короче, оце така у нас чиста акація, вона ще не відстоялася, вона буде взагалі біла. Тільки з-під медогонки. Кого цікавить, трьохлітрова банка чистяка акації 600 гривень. По новій пошті я вам пришлю. Ну що ж, панове, вип'ємо за здоров'я шановних глядачів і успішне завершення наших продаж нашої акації. Ну що ж, ми вип'ємо, а ви пам'ятайте, що за вас турбується ваша Pasika Help.